Скажіть, будь ласка, чи є якісь тренди в пластичній хірургії, які м, ви вважаєте небезпечними?
М, Ну, дивіться, е, все залежить, напевно, від е, зібраного анамнезу. Тобто перед процедурою, перед операцією ми збираємо анамнез, чи є якісь ризики проведення операції. Е, Додатково все залежить, напевно, від е, с- до- е, того, чи як буде дотримувати, проходити період реабілітації, чи буде пацієнт дотримувати всіх рекомендацій, слухати лікаря, приходити вчасно на перев'язки, пропивати, пропити ліки, котрі потрібні, носити компресійну білизну. Тобто, якщо ми говоримо про груди або живіт, е, треба буде ще носити е, спеціальну таку компресійну білизну, вона буде е, тримати груди і е, щоб не було або підняття їх, або опускання. Додатково, е, якщо ми говоримо за живіт, також є такий як пояс, теж компресійний, він буде стягувати. Якщо люди будуть дотримуватись, будуть його носити, все буде добре. А щодо таких небезпечних операцій, ну, е, кожна операція має свої ризики, залежить від е, там і від майстерності спеціаліста, як я вже повторюсь, від реабілі... м, дотримування рекомендацій. Якщо говорити про е, косметологію, наприклад, то є деякі процедури, котрі мають вищий ризик ускладнень, ну, наприклад, там, заповнення носослізної борозди філерами. Е, ну, вже ні для кого не секрет, що це така одна із найтравматичніших і має ризик ускладнень. Може, хтось зі мною не погодиться, у всіх по-різному, але я м, навчаю лікарів-косметологів по всій Україні, і я ж з ними спілкуюсь, і дійсно, от хтось боїться, хтось чув, і ось те таке най, можна сказати, має найбільший ризик.